Про фронт поговоримо, про Новопавлівський напрямок, південь Донецької області, там, де росіяни сунуть під Дніпропетровщину. До нас приєднується заступник командира дивізіону 148-ї окремої артилерійської Житомирської бригади десантно-штурмових військ Іван із позивним «Варан». Пане Іване, я вас вітаю.
Доброго дня, шановні глядачі.
Ми з вами, як востаннє спілкувалися, ви говорили про те, що у вас ситуація складна і неконтрольована. Чи щось змінилося?
Ну, скажімо так, де є певні позитивні успіхи, але в цілому ситуація залишається досить значною, досить складною. Значить, що змінилося з того часу? Наші розвідники доповідають, що у нас так було значне угрупування на нашому ділянку Новопавлівському, відповідно, зараз це угрупування ще збільшилось. Ще додалась фізично як піхота, так і, відповідно, вогневі засоби противника. Ворожа авіація діє, в принципі, по сталій кількості. Відповідно, зараз десь приблизно 10-20 кабів летить по тиловим пунктам, по лінії фронту. Ну і, в принципі, ця кількість вона залишається сталою, там, в залежності від дня, там, погоди, то, що там може вплинути. Досить страждають сильно тилові пункти, тому що ворог, відповідно, розуміє, що він має викошувати нашу логістику і над цим також працює. Що стосується ситуації в цілому, значить, у нас були певні успіхи у ЗСУ, мається на увазі, на північ від Новопавлівки, там, відповідно, був проведений ряд контратак, відповідно, противник там, якщо й мав успіхи, то, відповідно, вони не такі значні, і при тому ще й мав досить велику кількість втрат. Натомість на південь від Новопавлівки там, відповідно, паритет у противника, тому що, окрім того, що там має значне угрупування знаходиться і натисне на нашу лінію фронту, у нас ще є певні проблеми з логістикою, тому що там район, який досить тут складно обороняти, тому що там є система річок, відповідно, ну, кажучи простими словами, не всюди можна проїхати, і, відповідно, противник цим користується, він це бачить.
Угу.
І результати ми, в принципі, бачимо на Deep State, те, що противник зараз має просування в бік населеного пункту Іскра. До речі, там нещодавно також був зруйнований досить значний такий, ну, бетонний міст через річку, що також тепер ускладнює логістику.
Наскільки я розумію, там росіяни вже підпирають під таку серйозну лінію оборони, ту, що другою лінію оборони називають на всьому фронті. І як вони, які можуть бути їхні подальші плани? Тобто, чи спробують вони лізти далі, чи у них якийсь зараз тактичний задум, скоріше пов'язаний із Покровським напрямком? Як ви думаєте?
Я опираюсь більше, скажімо так, на логіку військову.
Угу.
Я впевнений, що вони будуть займати все, що стосується річки Вовча. З військової точки зору немає, скажімо так, сенсу залишати для нас там якийсь плацдарм. Відповідно, поки що нам заважає річка Вовча, відповідно, працювати над нашою логістикою в подальшому. Якщо противник до неї дойде, відповідно, вона вже буде йому заважати. І там вже, відповідно, важко сказати, чи буде він перетинати річку Вовча, вона ж, по суті, там вже є адмінкордоном з Дніпропетровською областю. Але поки що все відбувається так, як я і казав там, місяць тому, відповідно, ворог просувається на північ і на південь від Новопавлівки і, скоріш за все, буде там робити черговий мішок, як кажуть у нас військові, і в подальшому, відповідно, все буде намагатися захопити, ну, вплоть до річки Вовча. В подальшому там вже його дії, ну, важко передбачити, але, в принципі, ми зараз фіксуємося на тому, що він просто буде йти далі.
Угу.
Це, скажімо так, максимально простий підхід до ведення бойових дій, ну, скажімо так, очікувати максимально гіршої ситуації від противника.
У нас є відео бойової роботи ваших хлопців, вашої бригади, і тут ми будемо зараз бачити прекрасні кадри знищення ворога. Розкажіть, будь ласка, які сили росіяни витрачають на те, щоб просуватися на Новопавлівському напрямку? Скільки вони платять в людських життях і в техніці за ті просування, які у вас мають?
Ну, в принципі, що стосується його тактики дій, то вона, скажімо так, тут на своєму напрямку досягла апогею. Це, відповідно, знову ж таки, дії піхотних з'єднань під підтримку артилерії та авіації, як пілотної, так і безпілотної. Що стосується втрат, то так, він має значні втрати. Ну, річ йде подекуди на сотню людей. Ну, щоб ми, скажімо так, мали, наші глядачі мали уяву, про яку ми ділянку кажемо, це, відповідно, лінія фронту приблизно від Муравки, закінчуючи там, наприклад, Соснівкою, наприклад. Тобто це така досить невелика, ну, десь приблизно до 30 кілометрів, до 40 кілометрів, скажімо так.
Ну, це скільки кілометрів? Угу.
Справа в тому, що противник не полишає спроб, тобто він не дивиться на свої втрати і, скажімо так, ми розуміємо, чому це відбувається. Тому що в масштабах, скажімо так, всього лінії фронту, по-перше, це незначна ділянка, по-друге, це, скажімо так, незначні втрати щодо тих сил, які взагалі задіяні тут. Відповідно, ми намагаємось максимально задати їм втрат як в техніці, так і в живій силі. Відповідно, наша безпосередня бригада працює над тим, щоб боротися з їхньою артилерією, тобто контрбатарейна боротьба, викашування їх пілотів. Це досить така зараз суттєва задача, тому що від пілотів зараз більше все страждає піхота.
І, відповідно, з нами ж у суміжності працюють в нашому штаті працюють, відповідно, і підрозділи FPV-дронів, які намагаються знищувати в тилових зонах противника якісь технічні засоби, які неможливо поразити артилерією.
Угу.
Ну, тобто потрібна велика точність. Щодо втрат, ну, вони в нього величезні. Ну, якби ми несли такі втрати, ми б вже, скажімо так, давно б залишили цей район. Але, скажімо так, в масштабах тих військ, які зараз тут задіяні, ну, він собі, скажімо так, по-простому може це дозволити. Ну, відповідно, йде.
Ну так. Якщо людей багато і за людей їх не рахувати, то, в принципі, можна не зупинятися. Пане Іване, дякую вам величезне за те, що ви цю навалу стримуєте разом із своїми побратимами та посестрами. Це був заступник командира дивізіону 148-ї окремої артилерійської Житомирської бригади десантно-штурмових військ Іван із позивним «Варан». Зараз коротка пауза і новини.